Вже була б я їхала, вже була б я йшла, та своїм порогам не вклонилася. Дякую вам, пороги, де ходили босі ноги, більше не будуть, не будуть. Де б я не їхала, й де б я не йшла, та своєму батьку не дякувала. Дякую тобі, батьку, що навчив мене порядку, більше не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, і своїй матусі подякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, я своїй сестричці не подякувала. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. Де б я не їхала й вже б я не йшла, та своєму брату не подякувала. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, і своїм тополям не дякувала. Дякую вам, тополі, де гуляла я доволі, більше не буду, не буду, бо пішла під вінець.